Вітаю вас! Да, ви зовсім праві. Дійсно, в нас зараз війна. Значить, що треба робити? Да, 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 от не робити те, що ви говорите, а робити те, що говорю я. Зрозумійте ви нарешті. Війна це закінчиться. Але коли вона закінчиться, ви так подивитесь по сторонам і скажете, якого біса я сидів і нічого не робив. Отож бо воно. Звертаю вашу увагу. Запам'ятайте раз і назавжди. Я вам не даю поради. Я вам говорю правду, яка очі ріже. На сьогоднішній момент тільки ледацюга і бездар не може заробити гроші в Україні. На сьогоднішній момент склались такі умови. Ну, просто диво. Звертаю вашу увагу, війна це закінчиться. Закінчиться. І це все теж закінчиться. І ви тоді будете говорити, ну чому? Чому я не послухав Олександра Охріменко? Буде? Буде. Хоча, думаю, будете лаяти мене. А от ви не говорили. Говорю, що зараз є найкращий шанс заробити зараз. Завтра його не буде. На сьогоднішній момент у нас займатися бізнесом це просто супер-пупер. Контроля нема, податків немає. Що хочете робити? Так, да, такий фіскальний тиск тільки в умовах війни буває. Закінчиться, гаєчка так по повній як закрутять. А коли ми вступимо в євроспільноту, цього взагалі не буде. Нагадую вам, ніяких ФОПів, ніяких спрощенки не буде. А в євроспільноту ми вступимо. І швидше навіть, ніж ви думаєте. І тоді ви скажете, так чого ж я див... А я не знаю чого. Тому що на сьогодні, зараз, от зараз можна. Мало того, велика кількість військових замовлень, напіввійськових. Заробляйте, заробляйте! Поки є можливість. Тому що її не буде. Вона зникне. Взагалі, щоб ви зрозуміли, коли хтось говорить, що треба розвивати малий середній бізнес, в мене завжди є бажання взяти табуретку за ножичку і так з розмаху по морді цього експерта. В Україні шістдесят чотири відсотки В В П малий середній бізнес. В Росії, да, не заперечую, двадцять два відсотки. В Росії дійсно, ну не зовсім, в Росії бізнесом займатися нереально. Там без криші, без погонів неможливо працювати. В Білорусі тим паче. Не заперечую. Но Україна не Росія. І в нас займатися бізнесом Проще, проще. Да, я розумію, що хтось скаже, ну, бізнес тяжко. Да, не заперечую, в кого, не кожна людина схильна до бізнесу, це я знаю. Так само, якщо ви уважно подивитесь, от, цей, цей, цей бізнесмен, ой, цей прогорів, цього нічого не вийшло, да. Не виходить. Згодний, повністю згодний. А в цього вийшло. Ну, просто говорю, що бізнес не для всіх. Але зараз, ну такі умови, ну такі, що просто мрія. Ви говорите, офшор. Да, в Україні офшор. Спрощена система оподаткування – це шикарний, шикарний офшор. Навіть оте, що там підняли трішечки податки. Да плевать! Хіба це податки? Це копійки. Грошики! А! І це зараз. Тому да, на сьогоднішній момент час від часу, коли зарубежні там різні гаврики люблять розповідати нам про Україну, я буває завжди їм показую кількість новостворених підприємств. Вони такі очі зразу говорять. А це не помилка? Ні, це не помилка. Ну, з точки зору таких товстих книжок, які там друкують в Європі і в США, вважається, що в умовах війни бізнес зменшиться, підприємства закриваються, бізнесмени розоряються, а в нас хопа! І все навпаки. Да, да, у нас на сьогоднішній момент кількість ФОПів більше, ніж до війни. Це з урахуванням того, що частина території окупована. У нас на сьогоднішній момент доходність ФОПів три-чотири рази більше, ніж до війни. І це неправда. Це те, що очі ріже. Так, я не заперечу, податки не платять. Але подивіться, яка цікава ситуація. Кількість куплених нових автівок зараз більше, ніж до війни. Тільки не розповідайте мені, що це олігархи купують. Це в основному якраз купують ті, хто займається, да, малий середній бізнес. Копійчинка пішла, не те слава. У нас навіть виникла проблема. Зараз е, так багато, такий великий попит на елітних, елітних автомобілів, що черга більш ніж на два-три місяці. Не вспівають завозити. Грошей нема. Да, у вас нема, там є. Тому що, ще раз говорю, от зараз ну просто унікальна можливість, якщо ви схильні до бізнесу. Унікальна. Причому, ну не обов'язково це пов'язано з військовим замовленням. Це може бути все, що завгодно. Але просто зараз ця ситуація є. Вона працює, вона приносить прибуток. Тому що я говорю, що навіть така ситуація, добре, не військове замовлення, а продукт харчування. Ну, військові от, пішли, так скажемо, з казарми вийшли, захотіли поїсти, зайшли до вас в генделик. О, є. Ну, не говорячи вже про той варіант, що військові воюють, перерахували гроші рідним, рідні потра... зайшли в магазин, потратили. Отак от. І це було, є і буде.
Розумієте нарешті, що війна зробила сам унікальний момент, збільшила кількість грошей в економіку. У нас на сьогодні, ну, це вам важко зрозуміти, що таке грошова маса, грошова база, але, скажімо так, е, якщо раніше була, ну, знаєте, от трильйон, значить, трильйон діл, а зараз їх аж чотири. Тобто є більше можливостей. Да, дійсно, на сьогоднішній момент, ну чому деякі е, навіть ФОПи, які далекі, то ж від військового замовлення, говорять, замовлень скажено багато, да. Тому що грошей стало більше. Да, вони по-різному бігають. Десь через військові, десь через громадянські, десь через приватні, десь через компанії. І тому говорю, це зараз, зараз, закінчиться, ну закінчиться, нічого ж цього не буде. Не буде абсолютно. Ладно. Бізнес не для вас. Домовились. Домовились! Домовились. Робота. Я знаю, знаю, що якісь дурники розповідають нам, що у нас дванадцять відсотків безробітних. Оцих дурників послухайте і пошліть подальше. У нас, напевно, два відсотки безробітних, і то самі ледацюги. У нас просто на сьогоднішній момент не працювати неможливо. Ну неможливо. Тому що хочеш іди військових, хочеш іди не військових, хочеш ідеш на державну службу, не на державну. У нас зараз вакансій неміряно. У нас зараз на державній службі близько сорок тисяч вільних вакансій. Тільки йди працюй, якщо є бажання. Я вже мовчу про всі оці нові наші там компанії, починаючи від агро, закінчуючи нової почти. Вакансій неміряно. Починаючи від працівників звичайних до керівників. Тільки вперед. Я знаю, знаю, на жаль, знаю, що частина українців у нас ледацюги і повні дурні. Повнісінькі. Вони працювати не хочуть, вони чекають доброго царя, е- розповідають всякі бредні про те, що а от ми зараз проведемо вибори, ага-га-га, проводили. Пам'ятаєте? Кучма поганий, поміняли на Ющенка. Ой, Ющенко поганий, поміняли на Януковича. Янукович поганий. І що далі? Що далі? А-а-а. Просто ці ледацюги, вони дуже шумні. Да. Працювати не хочуть, постійно ниють, грошей нема, нема за що їсти. А працювати ти не, не, не намагався? Їсти би нема чого. Піди попрацюй буде. А, не хоче. Де? Чекаєш дива. Ні, я знаю, що ці ледацюги, дурні оці безмозглі. Да, на Майдан вони бігають. Ой, як вони добре бігають, ой, як вони люблять. На Майдан, революції, всяка дурня, яку політики говорять. Ой-ой-ой. Да, да, да. Знаєте, я навіть задоволений, що Т Ц К час від часу цих дурників виловлює і на фронт. Ну, заслужили, їй Богу, а що робити? Не хочу туди.
Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент дійсно кар'єру зробити проще. Ну, по-перше, вакансій багато. От навіть на сьогоднішній момент, якщо ви працюєте, ви бачите, ваша зарплата вас не задовольняє, ну попросіть керівника, хай підніме. Скоріше за все, підніме. Ну чому? Тому що якщо ви йдете, йому шукати буде заміну. Або поміняйте роботу, де платять більше. Чого ви сидите на маленьку зарплату? От мене теж дивує. Ой, мене зарплата. Чого ти сидиш на маленьку зарплату? Ледацюга? Так і говори. Бездар, тупарь, ледацюга, дурень. Сижу на маленьку зарплату. От так і говори. А чого починаєш говорити? Я не працюєш. Ти дурник. Розумний українець давно поміняв місце роботи і отримує хорошу зарплату. А дурник, да, сидить, отримує копійки, ниє, ой, я дурник, я, мені ніхто платити не хоче. Ну, сьогодні ніхто не хоче, ти ж дурник. От така ситуація. Просто зрозумійте, на сьогоднішній момент, ну, хтось убіг. Потім дійсно ця мобілізація людей там повидьоргували. Зараз зробити кар'єру проще. Ви що, це не розумієте? Ну дійсно, от, що називається, розштовхались. О! І тому саме проще. Але звертаю вашу увагу. Закінчиться війна, оці всі наші ура-патріоти, які побігали за кордон, вернуться, і тоді буде гірше. Демобілізація пройде, з фронту багато, і тоді буде гірше. А зараз ловіть. Ловіть момент, ловіть, поки війна, ловіть! Після війни не буде. Однозначно. Взагалі війна завжди, от такі потрясіння, вони завжди дають шанс для, ну, перегрупування, шанс поміняти щось, розбагатіти, злетіти і так далі. Бо завжди після таких війни, там різних потрясінь, дійсно відбувається радикальна зміна і еліти, і працівників, і бізнесменів, всього. Тому що це як дає цей поштовх. Але умова війни. От я говорю, вона ламає старе, будує нове. І вам треба бути в новому, а не в старому. Старе не треба. Так що не втрачайте свій час. Ой, не втрачайте. Тому що пройде дуже швидко. І вам буде дуже прикро, коли будете згадувати, говорити, чого я ото сидів? Чого я нічого не робив? Отож. І пенсіонери. Ну хватить, хватить цих гнилих розмов, що пенсія маленька. У всіх країнах світу пенсія маленька. Державна пенсія у нас вона тільки державна, вона завжди маленька. Завжди! І в Україні, в Росії, в США, в Китаї, кром. Маленька!
І в той же саме в Німеччині пенсіонер живе не за пенсію, а за заощадження. І в Україні те ж саме. Є дурники, є розумні. Розумні пенсіонери, як правило, мають заощадження. І тому пенсія для їх значення великого немає. Абсолютно. Ну да, в когось там може бути побільше пенсія. Ну навіть на сьогоднішній момент максимальна пенсія в Україні двадцять чотири тисячі. Що це такі великі гроші? Ні. Хоча є. Але, дивіться, у нас на сьогоднішній момент в банках на депозитах трильйон двісті, двісті, трильйон двісті мільярдів гривень. Половина – це гроші пенсіонерів. Розумних пенсіонерів. Я не заперечую, що там теж є, ну, в когось мільйон, в когось там, що називається, десять тисяч доларів. Не заперечую. Але в розумних людей заощадження є. Да, вони їх витрачають. Ну, логіка в цьому полягає. Ти поки молодий, ти працюєш, ти заробляєш, ти відкладаєш. Вийшов на пенсію, витрачаєш. Така ж логіка. Не подобається тобі депозит, господи. Ну, накопив долари, положив під подушку або в тумбочку. Будь ласка. Ну, є випадок, що деякі у мене знайомі, які дуже люблять там ювелір золоті вироби. Ну, от він накопичує золото. Ну, будь ласка. Кожному своє, господи. Людина вважає, що золото саме надійне. Та яка проблема? Хай буде золото, буде у вас там кілограма два, три або п'ять золота. О, це вже непоганенько, правда? Да. Когось нерухомість, не заперечую. На сьогоднішній момент є дуже багато пенсіонерів, яких є чималенько нерухомості, вони здають в оренду і живуть. Да, є пенсіонери, які втратили нерухомість на окупованій території. Погоджуюсь, таке теж є. Як уже склалося, без цього не буває. Але в той же самий момент є і велика кількість пенсіонерів, які не втратили. І тому на сьогоднішній момент, коли вам пенсіонер говорить, що нема за що хліба купити, ви спитайте його, а що ти, лодар, робив все своє життя? Що? Ледацював? Ну було, та таки не мороч голову. Тому що я говорю, в Україні бути бідним сором. У нас на сьогоднішній момент заробити, ну це легше-легше. Було б тільки бажання. Навіть в умовах війни. Але ще раз нагадую, закінчиться війна, оця лафа теж закінчиться. Податки зростуть. Спрощеної системи оподаткування не буде. Фіскальний тиск посилиться. З роботи буде проблема. Да, тому що буде вже штовхатись будуть більше. Тому робіть зараз. Не чекайте закінчення війни. Ну, а тим паче доброго царя. Добрих царів не буває. Бувають тільки жадібні.
Ах, і дурноваті українці. А бувають розумні. Бажаю вам бути розумним. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.